Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо з євро. Ми бачимо, що, в принципі, ми вчора отримали гарну реакцію знизу боковика, і замість того, щоб впасти, ціна почала викуповуватися, от, скористалася даною провокацією. От, і зараз, вірогідніше за все, буде йти знімати ось цю всю ліквідність. Тобто вчора був такий переворот гри, ось, тому зараз я думаю, що сьогодні варто вже включатися, потрошку шукати якісь лонги. От, ось таким чином. От, ну або просто я думаю, що зараз можуть по маркету розлонгувати і все. По фунту теж аналогічно отримали реакцію знизу боковика. Ось, і викуповуємося. Я думаю, що формування order flow і далі, в принципі, перший таргет такий буде 1,24, 1,24, 25. По австралійцю давали вчора дуже цікаву точку входу. Ну, теж піджимається, робить таку, скажімо, консолідацію перед пробоєм. І я думаю, що це все має закінчитися пробоєм ось цього боковика. От. Далі SP500. SP500 теж вчора показала реакцію вгору, намагається піджиматися під рівні, які ми розглядаємо взагалі-то від шорта. І зараз теж йде питання, чи будуть цей рівень відігрувати в шорт. От, ігнорувати те, що тут було три таких потужних злива, не можна, тому я б з лонгами теж був обережний. Тому що, ну, в цілому можуть також спробувати відіграти навіть ось цю провокацію вже в шорт, і насправді, можливо, навіть ось так шорт можна розглянути. От, але це все буду дивитися вже на відкритті Нью-Йорка, от, і тоді буде зрозуміло. Золото. Золото поки що тренд, ставить якісь нижні кордони свого боковика. Я думаю, що десь в цьому діапазоні має ще постояти, може пролється ще разочок, але в цілому, думаю, ось так продовжиться тренд.
Нафта отримала там, де той рівень, про який ми вчора з вами говорили, отримала там реакцію. От, і зараз йде на тест рівня. Я думаю, що можливо можна тут буде розглянути якийсь лонжик. Далі БТК. БТК поки що, в принципі, без змін, так як і говорили, виглядає шортово, на нижній кордон боковика показує слабкість. Ось тому, якщо чесно, я очікую далі шорти. По новинам сьогодні о 3:30 дуже важливі новини, тому будьте обережні. От, якщо залишилися будь-які питання, будь ласка, пишіть під відео або шукайте в Telegram, пишіть в Телеграмі, підписуйтеся обов'язково. От, всім бажаю гарного дня та профіту.